Всім бажаю чудового часу доби. <clears throat> І сьогодні я вирішила представити а, тему, таку, як я писала вірш «Літо молоде» зі збірки «Про сенс життя» з розділу «Як доля скаже, так і буде», в такому форматі. А «Літо молоде» – цей вірш про те, що моє літо молоде вже пройшло, і ось через декілька днів мені взагалі-то буде вже сорок два, і я навіть не приховую цей вік, тому що роки йдуть у всіх, і немає сенсу мріяти про минуле, про минулі якісь дні, моменти, тому що всі ми розуміємо, що це вже ніколи не повернеться. У вірші «Літо молоде» я розповідаю про те, що приходить постійно літо, воно постійно нове, молоде, але моє літо молоде, моїх років вже давно пішло вдаль. І ось, наприклад, є такий а, початок і рядки. Достигають плоди і бентежать, моє серце вже не молоде. Око радує краса та належить не тобі, і мені це все. І ось е, далі говориться про те, що все йде своїм чередом, все, знову ж таки, е, дитинство минає. І з кожним днем, з кожним роком е, все, розумієте, змінюється. І цей сум, жаль і печаль, вона завжди у мене на душі, коли я читаю цей вірш, і коли я думаю, розмірковую про те, що мій час, мій час молодості вже пішов вдаль. І ось хочу зачитати все ж таки сьогодні повністю вірш. Таке прийняла я рішення. Далі вірш продовжується так. Як приходить, так і знов відходить все, що влітку є, у давнину. Від Всевишнього цей дар надходить і повернеться назад йому. Яблука рум'янцем зайнялися, знову в полі коситься трава. Ми зберемо жину і суницю, липу заготуємо на чай. В лісі назбираємо малину, урожай нам вишня принесе. Сонце радісно гаряче, нині тут панує літо молоде. Молода, тендітна пора року, вже мені не зустрічать таку. Молодість, як розгадать судоку, не поверну ніжну і легку. Як в дитинстві більше не відчую. Безтурботний і повільний час, і заплачу гірко, як збагну я, так болючий цей таємний плач. Вірш був написаний четвертого травня у дві тисячі двадцять другому році. Дякую вам за перегляд. Всім чудового а, вечора, зараз вечір. Люблю, цілую, з вами, як завжди, я автор Авдєєва Валентина.